Роман Безсмертний, історик, політик та дипломат із нами на зв'язку. Пане Романе, вітання вам зі Львова. Добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора, пане Вікторе.
Сподіваюся, ви із світлом, адже ми знаємо, що в Києві діють зараз також і аварійні, і екстрені відключення світла, тому надіємося, що ви зі світлом, ніщо не буде переривати нашу розмову.
Дякую.
Будемо говорити, власне, про міжнародну політику, про обіцянки Трампа і плани зустрітися із кремлівським диктатором. Але очевидно, що зараз ніхто нікуди уже не їде. Про призупинення підготовки до зустрічі у Будапешті заявили у Вашингтоні. І схоже, що єдиний, хто ще вірить і досі в можливість таких зустрічей, це прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Але, пане Романе, насправді Росія дуже чітко і так артикульовано відкинула усі пропозиції щодо припинення вогню, зупинки активних воєнних дій і далі наполягає на своїй максималістській позиції. Це всі ці 4 чи 5 безглуздих і недолугих умов, які вони висували ще в 22-му році. Натомість з США ми чуємо лише про такі сумніви щодо зустрічі з Путіним у Будапешті. Ну, я, можливо, суб'єктивно, але я оцінюю таку позицію Вашингтону як достатньо млявою і, очевидно, неадекватною ляпасу, який чергове отримав Трамп від Путіна. Як ви вважаєте, чому так? Чому Вашингтон все ще не сподівається, очевидно, на якесь порозуміння з кремлівським диктатором?
Пане Вікторе, я би розділяв позицію Вашингтона і позицію Дональда Трампа. Тут скоріше необхідно говорити про позицію Дональда Трампа. Бо якщо говорити загалом про американське суспільство, то воно вимагає активної підтримки України, навіть опитування, які були. Минулий тиждень вони дуже так масно пройшлися по українських засобах масової інформації. У Вашингтоні в уряді є абсолютно різні позиції, а от Дональд Трамп, дійсно, він дуже мляво реагує. Більше того, це схоже на рефлексію, ніж реакцію. Чим пояснюється така реакція Дональда Трампа? Тому що в даному випадку він є ключовою фігурою, яка формує цю реакцію. А це повне нерозуміння, що відбувається. І я довгий час шукав відповідь на питання, в чому природа цього нерозуміння. До того моменту, поки не знайшов інтерв'ю Леслі Шталь, який це інтерв'ю дали дві наближені особи до Дональда Трампа, це Стів Віткофф і Джаред Кушнер, зять Дональда Трампа. Ключові персони по близькосхідному врегулюванню. Там в самому кінці інтерв'ю Джаред Кушнер говорить про те, що вони ведуть переговори не на основі цінностей, а на основі інтересів.
За словом інтерес явно стоїть поняття долар. І це відчувається, як коливається стрілка Дональда Трампа, коли, зверніть увагу, не було контакту з Росією, щоб не спливала цифра.
Так.
Спочатку торгівля акціями, які знімали з-під арешту в Росії, то виставлення їх на торги. А тепер з'явилася ще одна річ – це 67 мільярдів будівництва.
Підземного тунелю.
Так. І отут, коли європейці дали відповідь, сказали, що ми готові Україні передати 144 мільярди так званого репараційного кредиту, ситуація хитнулася. І, по суті, хрест поставлено на Будапештському меморандумі. Але це дуже неприємна річ, але її якби треба сприйняти і розуміти, що Трамп це така особа. Ще яскравіше це видно по його реакції, як він зреагував на початок реконструкції східного крила Білого дому. То ця реакція емоційна, коли він каже, що ця музика для мене є дуже важливою, бо це гроші, це мани, він каже.
Угу.
Розумієте, це людина, яка боготворить гроші. А фраза «краще торгувати, ніж воювати». Тому він не розуміє всього того, за що бореться Україна, що вона захищає. Бо ми живемо цінностями, ми їх відстоїмо, а він інтересом. Отут і є.
Пане Романе, як тоді трактувати його заяву, відповідаючи на запитання, чергове запитання журналістів щодо того, як же ж він буде реагувати на небажання Москви йти на якісь перемовини, Трамп заявив, що на фронті, цитую до американського президента, на фронті між Україною і Росією відбувається багато чого, і ми повідомимо вам протягом наступних 2 днів про те, що ми робимо. А що такого може трапитися на фронті, зважаючи на його динаміку, що може переконати Трампа у чомусь або підштовхнути його до якихось висновків?
Ну, до Вашингтону приїхав психотерапевт, це Марк Рютте.
Марк Рютте, так.
Безумовно, це чоловік, я думаю, що вам відомо про те, що його називають в світових політичних колах шептуном Дональда Трампа. А людина, яка володіє колосальною майстерністю спілкування із Дональдом Трампом. І він, власне, під його візит, зверніть увагу, і законопроекти розглядаються в Сенаті. Ну, я вже не кажу про те, що Трамп готовий слухати план європейський, який привіз Марк Рютте щодо встановлення припинення вогню.
З 12 кроків ми поговоримо дещо пізніше про нього, тому що багато запитань є і до цього також.
Так що в цьому плані в мене велика надія на те, що Трамп дещо стабілізує цю. Бо, знаєте, я дивлюся на Дональда Трампа як на таку дуже-дуже от панянку, яку треба довго умовляти і реанімовувати після чергового проваленого якогось роману, чи от він веде себе так десь приблизно. Тому в цьому відношенні йому потрібна періодична зустріч чи з Олександром Стуббом, чи з Фрідріхом Мерцем, чи з Марком Рютте, чи з Джорджіо Мелоні, або це ті особи, які мають вплив на нього. А якщо говорити про людей, які близько біля нього, то хіба що Марк Рютте із такою закалкою от свого учителя, він би міг би якось на нього впливати. А решта, то він їх просто не бачить біля себе.
Ну, насправді так, і виглядає так, що позиція Дональда Трампа міняється у відповідності до того, хто останній зайшов в його кабінет і, як ви говорите, нашептав йому на вухо ті чи інші позиції. Причому позиція може мінятися дуже радикально впродовж навіть доби. Але насправді ми бачимо також певну непослідовність і в заявах російських, ну, умовно непослідовність російських, неправильно, мабуть, їх називати дипломатами, оскільки я маю на увазі якраз главу МЗС Лаврова. Нещодавно, коли його запитали щодо ініціативи про припинення війни, він, мабуть, проговорився, коли сказав про те, що зупинити воєнні дії для Росії означало би залишити, цитую Лаврова, залишити більшу частину України під владою нацистів. І в мене, пане Романе, до вас запитання. Раніше Росія кулуарно чи напівофіційно наполягала на тому, що Україна повинна віддати їй неокуповану частину Донбасу. Зараз же Лавров знову нагадує про інтереси щодо всієї України, всієї території України. Це якась зміна позиції чи просто Лавров вибовкав справжні наміри кремлівського режиму щодо України?
Ну, насправді, суттю ідеї рашизму є три поняття. Перше – це усунення першопричин. Друге – це законні територіальні інтереси Російської Федерації. І третє – це неділимість глобальної безпеки. Що означають ці три слова? Перше – це означає повна ліквідація української державності і української нації. Друге – це повернення НАТО до кордонів 1991 року. Третє – це виведення американських військ з Європи. Четверте – це відновлення впливу Російської Федерації на всю Центральну Європу. П'яте – це гарантії з боку Сполучених Штатів і НАТО безпеці Російської Федерації.
Ці речі, насправді, от коли ми чуємо, Лавров там щось бельмоче про те, що ви сказали, але там пролунало слово першопричини.
Угу.
А оці три речі, про які я вам сказав, в Вашингтоні поки що нікому усвідомить і акцептувати. І в цьому є колосальна небезпека. Бо вони не розуміють того, що вимагає Російська Федерація. По суті, Україна є лише частиною об'єкту, який вже стратегічно розписано в планах московського фюрера. І цього розуміння нема у Вашингтоні. Оце приблизно ситуація така, що пішов Байден і його команда, і оті всі документи, які в свій час Росія як ультиматум пред'являла США і НАТО, вони ніби зі столів позникали. І, чесно кажучи, я поки що не усвідомлюю, а хто може пояснити це Дональду Трампу і всім іншим. Я вже не кажу Стіву Віткофу, мені здається, що цей чоловік взагалі не володіє, ну, азами міжнародної лексики, зовнішніх відносин, лексики зовнішніх відносин і так далі. Тому насправді у нас з вами, пане Вікторе, українців, є унікальна роль. Це ми Європі вже щось дещо доказали. Але тепер треба Америку до тями приводити, тому що, ну, я просто ж втрачаю якби розуміння. Люди такого рівня не бачать загрози, яка є в тому числі для Сполучених Штатів Америки.
Ну, насправді це дуже складна роль доводити своє <laughs> життями своїх захисників зруйнованими будинками, зруйнованими містами. Те, що насправді справжню сутність Росії, демонструвати справжню сутність Росії всьому світові. Пане Романе, ви згадали про те, що в Європі спостерігається певне розуміння ситуації, розуміння справжніх цілей російських агресорів. І, мабуть, от згода чи компроміс щодо цієї репараційної позики – це одна з ознак цього розуміння. Ще одна з ознак – це заяви і обіцянки підтримати 19-й пакет санкцій Європейського Союзу проти Росії. Навіть словацький прем'єр Фіцо натякнув, що Словаччина, яка до того мала якісь упередження щодо голосування за цей пакет санкцій, ні готова підтримати його за певних там умов, але все ж таки готова це зробити. Як ви вважаєте, чи це є ознакою того, що принаймні в Європейському Союзі лідери уже добре розуміють, про що йде мова і лексику, з якою потрібно говорити щодо Росії? Маю на увазі і репараційний пакет позик для України, і подальше впровадження санкцій проти Росії.
Ну, я переконаний про те, що 19-й пакет буде прийнятий. До речі, його підтримає і Орбан. І зайвим доказом того, що Орбан його підтримає, це дві пожежі оці в Румунії і в Угорщині.
Сербії. Так.
Так. Це якраз доказ того, що це відповідь Орбану на його підтримку 19-го пакету санкцій. Що стосується репараційного кредиту, то на даний момент і Макрон, і прем'єр Люксембургу, і прем'єр Бельгії зняли застереження. І не випадково таке зависання в Дональда Трампа, тому що цифра 144 мільярди євро більша, ніж 67 мільярдів, а участь в освоєнні 144 мільярдів репараційного кредиту України через постачання зброї, як ми розуміємо, є Сполучених Штатів досить висока. Тому тут якби з'явиться демонстрація іншої симпатії, і на цей маятник Трампа треба, ну, весь час за ним треба спостерігати. Європейці в цьому плані, вони будуть рухатися, бо для Європи стійкість України – це захист Європи. І поки Європа розкручує маховик оборонно-промислового комплексу, формує свою доктрину, формує свої ідеї, готує, переозброюється, доозброюється оборонно-промисловий комплекс, приводить до тями. А Україна – це просто порятунок для Європи, тому Європа усвідомлює це на рівні еліти, істеблішменту, але не окремих політичних сил, загалом суспільства. Ну, суспільства ці демонструють дивну, дивну позицію, а іноді навіть шокуючу.
Угу. Знаєте, оце прозріння спочатку еліт чи істеблішменту, а потім, можливо, і громадян країни, адже в демократичних країнах важливі настрої громадян, які приходять і голосують. Так от, в прозрінні, так би мовити, цих країн, окрім України, важливу роль зіграв і сам Путін. Адже починаючи з кінця літа, вже триває осінь, ми постійно бачимо про прольоти безпілотних літальних апаратів, очевидно, російського походження через кордон Європейського Союзу. Їх бачили і в Польщі, бачили в країнах Балтії, в країнах в Норвегії, в Данії. Ми бачимо прольоти, очевидно, провокаційні поведінку російських пілотів літаків, які пролітають на самому кордоні Європейського Союзу. Невже умовно Путін не може прорахувати ці кроки і зрозуміти, що таким чином він мобілізовує європейські країни і налаштовує їх остаточно проти себе? Для чого Путін провокує ЄС та НАТО?
Справа в тому, пане Вікторе, що тема війни – це тема дуже інертна, але інерційна. І запустити цей маховик не так просто. Але це доказ того, що фюрер готується московський до війни з Європою. І він робить апробацію, визначає слабкі, сильні сторони. Це, по суті, такі пробні камені, які він кидає по воді, щоб порахувати кола, якою буде реакція.
Зверніть увагу, яке сум'яття спричинили ті кроки, які ви говорите, в Європі.
Угу.
Більше того, вони навіть показали, що регламенти застосування сили європейські, вони на даний час є, ну, м'яко кажучи, недосконалі. Оцей випадок, коли пілоти російські Су-31 і F-35 там махали ручкою один одному, це нагадало такий період уже фактично відходу від холодної війни, коли вони руками один одному махали. То насправді навіть на рівні людей, від яких залежала доля подальша, тому що уявити собі, що вони могли натиснути не на ту кнопку чи на ту свідомо, означало спричинити війну.
Угу.
Його немає. І це якраз зобов'язує, в тому числі країни НАТО, над цими речами дуже працювати серйозно. Але це означає, що Москва просто готується до нападу на європейські країни, реалізуючи першу стадію гібридної війни проти європейських держав.
Пане Романе, повертаючись до долі України, ви згадували про так звані першопричини, якими Кремль пояснює російську свою агресію в Україні. І серед тих причин, яких ви називали, всі вони є такими собі екзистенційними, тобто такими, якими прийняття яких або погодження на які означатиме зникнення України з карти. Ми бачимо, що Україна не може прийняти ці причини чи цю позицію Росії. Ми розуміємо, що Росія не готова поступатися цією позицією. І у мене дуже просте запитання: а що змусить Путіна сісти за стіл перемовин? Що змусить його піти на компроміс щодо своїх підстав почати цю агресію?
Пане Вікторе, якщо демократичний світ не формує коаліцію демократичних сил, включаючи Сполучені Штати Америки, не сформує об'єднані сили, не створить об'єднаний штаб командування цими силами, не здобуде перемогу над рашизмом, то спочатку війна пошириться на європейський континент, потім вона захопить глобальний світ. І нерозуміння оцих елементарних речей розвитку ситуації, воно породжено наявністю такої фігури, як Дональд Трамп, як Віктор Орбан і так далі, що несе в собі колосальне випробовування для світу. Для мене воно очевидне. Фюрера московського, його кліку може зупинити лише повна поразка і капітуляція перед демократичними силами світу. В іншому випадку, ситуація буде розпалюватися, Навколо Москви будуть згуртовуватися такі, як Сі Цзіньпін, Аятоли іранські, Лукашенки, Кім Чен Іни, Мадуро. І зверніть увагу, рівень їхньої консолідації, концентрації, він набагато організованіший і потужніший, ніж демократичних сил. Демократичні сили продовжують дискутувати.
Угу.
Загроза демократії і свободі на даний час просто колосальна.
Не хотілося би тривожними нотами завершувати нашу розмову, але очевидно, що краще реалістичний погляд на світ, аніж перебування в ілюзіях. Зрештою, минуле століття, 20-те століття для Європи довело це, що диктаторів потрібно називати диктаторами. Пане Романе, дякую вам за нашу розмову. Роман Безсмертний, історик, політик та дипломат, був гостем цієї останньої частини нашого ефіру.